Полікую тебе, та не буквально.
Дві частини серця. Разом ти і я.
І не хвилюйся,
Ми всі тут знайомі.
З тобою, зі мною.
We gon' weave through all that traffic. I weigh ones and I work magic. Too much passion can end up tragic. Just attraction, no attachment.
Get ready with me на концерт. Я агітувала жорстко своїх батьків поїхати до Києва на його концерт. І все, ребята, дальше все як в тумані. Я вже готувала валізи їхати в Київ.
Взагалі, тому що я.
Сподіваюсь, вам дуже сподобається. Всіх люблю, всім приємного перегляду.
Коли ніхто не кричить мені браво, я забуваю, що я тут один. Зі мною роки нав'язлива драма.
Дві частини серця. Разом ти і я. І мене не буде, і нема без тебе.
Депеш Мод.
Коли всіх цикад, турботи забувай, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, Як разом ми з тобою ми всі. Ти мої вікна, музика моя, меланхолії крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Ми не для того, хто завжди війною, бачить лише мокрі очі знайомих, і серце ховає, і ти не шукай, більше і не дзвони образом. Не питай за хвилею волі, не накривай мене силою долі, не залишайся, а краще йди, з ким ніхто не несе.
Shout out just one reason what is for. One, two, three, go! You can see that whatever the weather, and the winds over there are zero, and the hills over green now than ever, and the future is not so beneath. Oh, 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 oh.
You can see that whatever the weather, that the wings on the thin of a sphere, oh, and it has always been now or never. The decision has got to be made.
Полікую тебе, та не буквально, та не буквально. О-о-о. Нам тільки дали світло, тому нарешті я буду записувати при такому світлі. Я вже повернулась додому, як ви бачите. Я поїла. Я не знаю чому, я була дуже сильно голодна. Тупо всі концерти, на яких я була, я завжди на них голодна. <laughs> Тому можете мене привітати, я поїла. З приводу концерту, що можу сказати? Мені дуже-дуже сильно сподобалось. Це просто, це мрія, ребят. Я 5 років чекала на цей концерт. Тому ви можете уявити мої почуття. І що можу сказати, було дуже багато пісень, які я не очікувала почути, типу як Dance with the Devil, That's Your Role, Play This Life, Kid Drama. Це просто. Я була дуже щаслива, тому що ці пісні я знала від корки до корки, буквально тупо словечко в словечко. Так, сподіваюсь, вам сподобався мій влог. З вами була Віксарія. І якщо вам сподобався мій влог, прошу вас підтримати мене і покласти мені лайк. Дякую за перегляд, всіх люблю, всіх цілую, всім па-па!